Це екзаменаційна робота Ярослава Саліхова. Працював над нею юний художник близько 2 місяців. Малюнок виконаний аквареллю та олівцями. Через свій автопортрет вихованець дитячої школи мистецтв №3 Ярослав намагався передати біль українців, які зараз переживають війну, а також те, що попри повітряні тривоги, вибухи та блекаути, українці незламні.
Ми постійно малюємо, постійно щось створюємо нове.
Загалом на виставці представлено понад два десятки малюнків вихованців дитячої школи мистецтв №3, в тому числі і екзаменаційні.
Я українець, і цим я пишаюсь, кажуть діти. Бо українці козацького роду, а козацькому роду, як відомо, нема переводу. Це роботи, як діти себе сприймають. Саме я українець, я українка. І на сьогодні це такі класні діти <laughs> наші, і дуже гарні роботи в них вийшли. Вони такі справжні, то, що вони відчувають на сьогодні.
Ми вже не вперше співпрацюємо з школою мистецтв. І дякую дітям, вони завжди придумують нові ідеї, нові картини, нові роботи. І ми дуже раді вітати їх в нашій бібліотеці.
Виставка «Я українець, я українка» присвячена Дню Конституції України. Окрім неї, до цієї дати в бібліотеках міста запланували ще з десяток цікавих заходів для різних вікових категорій.
Їх можна побачити в анонсах, будуть на офіційних сторінках, мережах, в інстаграмі це бібліотеки, Бібліозп, та в Фейсбуці це бібліотеки Запоріжжя, а також на сайті Портал культури. Там будуть анонси, де можна побачити і прийти на ці заходи. І вони дуже різноманітні, це від голосних читань книжок, вікторин, квестів, арт-терапій, навіть шаховий турнір є до Дня Конституції. Тобто заходів велика кількість і для різних вікових категорій.
Ознайомитися з представленими на виставці роботами юних художників мають можливість не лише читачі бібліотеки, а й всі охочі. Анна Крамаренко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.